Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні Ерленберг, і у нас сьогодні канал PLAYKOWSKIY. Наш герой грає на LEOPARD 1. І я таких цифр, які він настріляє, чесно, зроду не бачив. А будемо дивитися, чи буде тут перемога, але настріл тут точно буде максимально фантастичний. До речі, підбір команди дуже цікавий. У нас три бабахи, у них дві бабахи. Вау, вау. Більше бабах в рандом, звичайно. Це всім потрібно, це всім цікаво. Ваншоти – наше все. О, буде мені дуже цікаво подивитися цей реплей, адже, ну, я на цей фланг ніколи не їжджу взагалі. От взагалі практично не їжджу. Невже цей кущ повинен маскувати? Він не схожий на такий кущ, який замаскує нас. Такий був вибух, ніби вже якусь арту забрали, але всі ніби на місці. Пишуть в чат, що ЄБР-бот, ЄБР-бот. Ну, ЄБР дійсно доволі таку цікаву позицію, до речі, вибрав отам от в кущах. Ну, ми не будемо його судити, адже він сам вибрав свій шлях. Можливо, його шлях сказав йому, що там найкраще місце, щоб посвітити. Отак от, в лючок закидає. Перший влучно. Ні, ну Е50М це дуже грізний супротивник, дуже грізний. Я не знаю, як він танканув наш Леопард. Е50М хоча б броня є, він здатен це робити. А наш головний герой просто на удачу це зробив. Якщо ви помітили, у нього тут уже бонове обладнання стоїть, у нього боновий досилач, боновий вентилятор, тобто, ну, настроєний він максимально. Ще й голди зарядив майже по максимуму, ось у нього 40 снарядів було. До речі, ніколи раніше не помічав, що в Леопарда настільки багато снарядів. Я щось вперше тільки звернув увагу, що їх тут цілих 60. Серйозно? Засвітилася бабаха і отримує фугасом на 466. І, до речі, вона стоїть. Ні, все. Наступний, наступний, виїжджай. І теж отримує фугасом. Бідолахи. Он тут вище пролетіло, було очевидно. Так, ми програємо 0-1. Наш герой накидав уже майже 1500. Ну і поки він позицію змінювати не хоче. Треба буде якось мені пограти от на цьому флангу, я реально сюди ніколи не їздив. Ви як, любите на цьому флангу грати? Хоча у всіх боях, в яких я граю, цей фланг зазвичай пустий. Ну, в моєї команди ми його пропускаємо і нас тут швидесенько всіх розбирають. Ну, маю надію, що у вас зовсім не так і вам щастить більше. Адже хто? Хто винен завжди в програші? Так, звичайно, це твоя команда.
Що ж, нашу бабаху одну вже забрали, а наші бабахи, наскільки я розумію, забрали вже ворожого ЄБРа. Зараз будемо вивчати максимально класні прострільні позиції, які тут є у нас для снайперських танків. Адже мені здається, що цей леопард знає, що робить. Ну він ризикований, ризикований, він їде просто на позицію до важких танків. Як ти будеш тут танкувати, що ти будеш тут робити? Ех, на жаль, не пробив. Так, пишуть в чаті для Єбра Єбер, видали гру, видали гру, будь ласка. Все, суперкінь нас пробив. Не проконтролював наш головний герой суперконя. Ну, не всіх же ж можливо проконтролювати. Ну хіба не так? Але, до речі, вже 2-2. Не все так погано. Центуріон Action X нас засвітив згори. До речі, а він може нам і накинути, напевно, з цієї дірочки. Будемо її називати так, це ж не тунель, це дірочка. Віконний отвір. Все, обдумавши всі за і проти, наш головний герой думає, певно, поїхати назад. Уже назад в свої звичні улюблені кущі. Так, він це робить, повертається. І отримує від суперконя знову. Ах ти ж зараза, все ти контролюєш. Пропустіть, пропустіть. Каже тапку, ти йди там танкуй, йди там танкуй, я тут постріляю з кущів. Але тапок не хоче, тапок не хоче це робити. І тут як же ж нам щойно пощастило, що є 50-й не влучив. Ну тут якась у нас команда не дуже активна, суперкінь, на всі тапок. Всі стоять в оборонній позиції. До речі, а зіграно вже, якщо що, то 6 хвилин бою. І от скажу вам маленький секрет. Це, напевно, найбільший настріл тут буде в цій катці, який я бачив коли-небудь в цій грі. Я, якщо чесно, спочатку навіть подумав, можливо, це генеральна битва, але ні. Все, ворожа команда поїхала чавити. Поїхала просто чавити нашу. Отак от активно, активно, активно зближаються. Все, мінус суперкінь. А ось і помста. Помста прийшла.
Трішечки виштовхніть його. Небагато, небагато, трішки. Капець, спочатку виїжджає сотка, потім виїжджає Маус. Це просто якийсь збір мастодонтів World of Tanks. І ще й Яга там на підкаті. Капець, зараз гвалтують бідолаху. Все, пробили, пробили, вони пробили нашу оборону. 2-8 ми програємо. Ну, в такій ситуації, я думаю, що вже кожен опустив би руки. Серйозно, він поїде в ці кущі? Це неочікувано для мене. Я, якщо чесно, думав, він поїде направо, там, де бабаха і гриль стоїть. На центрі скільки танків? 6? 5, 5 танків, добре, на центрі 5 танків. Справа на флангу у нас Т-110 Е4, там біля нього кружляє ЄБР. Щось там світить, висвічує, щось шукає. А команда вже в цей час програє 3-8. Так, ну в нас тут хороший шанс зараз підсвітити для бабахи і для гриля танки. Ось, до речі, підсвіт пішов. Підсвіт пішов, зараз ще на каток якби поставив. Маскування прокачане достатньо таки добре. Треба подивитися, чи не стоїть в нього маск сітка. Тому що на 3D стилі у нього вона є. А що, блайнд не будеш кидати в кущі? 277-й, ти б не хотів би блайнд кинути в кущі, щоб забрати нашого головного героя? І того 4500. Яка цікава оборонна позиція, реально. А що ще більш мені цікаво, це що реально він саме з цієї позиції стільки накидає. Ну хоча так, як тут у нас Маус є сотка, то так. Так, шанси є поставити свій і, можливо, не тільки свій, а взагалі рекорд на цьому танку в рандомі. Вже 5800. Він, напевно, вже думає, ну що, може досить, може досить. Ну не їдьте вже сюди всі на мене, дайте мені спокійно, спокійно відстрілятися і вже їхати в наступний бій. Суперкінь нишпорить, нишпорить тут, по кущах, шукає, шукає, де наш головний герой. І ми світимось, до речі, світимось. Молодець, супер, забрав суперконя. Це був дуже швидкий, небезпечний, броньований супротивник, який міг нам зробити багато горя. Мауси повільні, можна їх розбирати. Неспішно, по одному. Сотка не влучила, а до речі, сотка ніби з маусганом.
Ну і все, 7-11. У нас тут арта на підмозі стоїть, яка вже майже втопилася. Я думаю, що він зараз натисне кнопку назад, як буде в нього якийсь відповідальний скрутний момент, і просто поїде. Просто поїде, нікого не буде навіть питати, чи можна. Накинув сотку ще 368. Ну, в неї хітпойнтів багато. А тут арта нам дуже допомагає. До речі, ЄБР, можливо, просто робив якийсь квест. От йому потрібно було щось там зробити, вижити, наприклад, до 5-ї хвилини бою. Він вижив і поїхав в ангар. Яга, це страшно. На тебе їде яга. Що ти будеш робити? Чи допоможе нам арта? Але яга, до речі, сліпа. І арта нам знову допомагає. І шотного вже. Як тигра є 100, ми забираємо. Щось якось Маус не зреагував зовсім на нас. У нас лампа, в принципі, працювала, він повинен був зреагувати, щось там накинути нам, але ні, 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 він пробачив. І тут ще й Т-110Е4 просто катає посеред поля. Просто їде, нікуди не спішить. Куди йому спішити, друзі? Куди йому спішити? Настріляв уже 9500. Це фантастика. От як добре мати хороше маскування. Оп, є, на леопарді. Хороше маскування на леопарді. Бабаху забрав. Бабаха максимально зла. Я думав, що він зараз, якщо чесно, нам трішки накине. 7 снарядів голдових залишилося. Жах. І забирає Т-110Е4. Клас. А от ворожа СТБ-ха, до речі, ще й не світилася. І вона забрала один наш танк. Один наш танк забрала ворожа СТБ, і він ще не світився. Де він може бути, ми не знаємо. Але з ним буде надзвичайно небезпечно. Тому що він може бути фуловим. Є100 вирішив просто увірватися в нас. Просто так от скотитися у воду і втопити. Серйозно? А він щось переплутав трішки. Щось трішки переплутав. Де тут вода, де наш головний герой, щоб заїхати прямо в нього?
А ні, знаєте, напевно, це кумулятивна ця гармата. Да, вона якась досить таки коротка. Пише наш головний герой в чат. СТБ, де він? Де він? Де СТБ? Киньте мітку, киньте мітку. Як ми знаємо, СТБ забрав одного їхнього танку, нашого танку, нашого зеленого на друга. Тому він міг би й кинути місце зараз, якби ще дивився цей бій. І вірив би в те, що наш головний герой накидає 12379. Це якийсь капець. Я стільки ніколи не бачив ніколи в цій грі. Так, ну що тут? У нас He is kill бот ЄБР. Пишуть, що він вбив бота ЄБР, саме СТБ вбила, тому він, певно, десь от в цих кущах стояв, тому що наш ЄБР, а він і не фуловий, друзі, а він і не фуловий. Ех, на жаль, на жаль. Ух, 42 хітпойнти. Він шотний, ми шотні. Арта, ти забереш його? Арта, забери його. <gasps> Яка ж тут все-таки сумна ситуація вийшла. Це капець. Невже він ще переможе? І він перемагає. Леопард, на жаль, не пробив. Леопард, на жаль, не пробив СТБ, а це міг бути новий його рекорд, 8 хітпойнтів, капець. Так шкода, от такі бої максимально шкоді. Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з 6 слів. І обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій ПК або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до 50% до Дня Святого Валентина. Тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити SSD-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в КТС є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до 12 лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus M3 лише за підписку. Ну що, подивимось результат цього бою. Майстра, ну звичайно, він отримав майстра. Медаль захисник, основний калібр і воїн, це все на його рахунку.
13 268 настрілу. Це просто якась фантастика. З ворожої команди, до речі, СТБ, який переміг, настріляв 1464 і забрав 3 танки. Ну, отак от. Отак от буває. Ти тащиш всю катку, а в кінці тебе підводить один нещасний рикошет. Все, друзі, всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, якщо хочете більше таких реплеїв.